Хотів би попросити вас допомоги. З приводу вчорашнього інциденту постарала потерпіла старенька жіночка і її собака, можливо, ще якісь люди, можливо, ще якісь собаки. Всі, хто має їх адреси, може телефони, ну, будь-який контакт для того, щоб я з ними зустрівся, в першу чергу вибачився і компенсував всі їх моральні. Хоча грошима, звичайно, це не компенсуєш. Але хочу вибачитися. бачить Бог, не моя вина в цьому, не моя. Спосіб засуну, загнати, посадити тупо мене в тюрму, привело до того, власними руками, друга дружина, яка мала бажання на цьому нажитися з тукачами мусорськими, з петриком. От робили все, щоб мої собаки когось загризли, а мене посадили. Я прошу у всіх допомоги. знайдіть контакти потерпілих. Я все компенсую і бачить Бог, вибачу з цим. Дякую. Знайдіть контакти потерпілих. Я все компенсую і бачить Бог, вибачу з цим. Дякую.